Я Зіньковський Вадим Олександрович, член Тризуба з дев'яносто четвертого року. В Тризубі мене знали як майор Палій. Довгий час, приблизно чотири роки, я не є членом Тризуба. Я вийшов тоді з цієї організації по тій причині, що в мене були певні підозри, що в керівництві організації є людина, яка являє, є провокатором. В мене, в мене були підозри на певну людину. Останні події з Тризубом показали, що мій тихий вихід був помилкою. Сіли хороші люди. Сіла моя, члени моєї сім'ї. Конкретно це чоловік моєї сестри Андрій Стемпіцький. І зараз знаходиться за ґратами мій племінник Пилип Таран. Те, що вони сидять, певною мірою є і моя вина. Зробити цю заяву також мене спонукає те, що незважаючи на те, що зараз е, така шуміха навколо Тризуба, такий підйом, е, така напруга політична і так далі і тому подібне, що моя заява об'єктивно може зашкодити Тризубу зараз. Це буде сприйматися як е, удар в спину. Я розумію наслідки. Я розумію, що багато хороших людей після цієї заяви відвернуться від мене. І все-таки я її зроблю. Я хочу припинити діяльність однієї людини. Підозра виникла давно. Зараз вона е, тільки зміцнилася. Доказів, самозрозуміло, в мене нема. Докази у нас з'являться тільки тоді, коли після нашої перемоги ми е, вскриємо архіви ес бе у. Можливо, ця людина не одна. Але поки що я буду говорити про нього. Ім'я цієї людини Дмитро Ярош.
В мене підозра, що е, вже переросла у впевненість в тому, що ця людина є провокатором, е, що ця людина, е, що не ця людина насправді керувала довгі роки організацією. Організацією керував куратор. Куратор Дмитра Яроша. Ні для кого не було секретом, що в нього були зв'язки в Ес Бе У. Принаймні, не секретом було для членства, для керівного членства Тризуба. Якось всі роки получалось так, що в Тризуб приходили люди, люди горіли, люди хотіли робити, людей постійно стримували. А якщо бачили, що вже не можуть стримувати, підставляли і люди сідали. Це сталося знову. Я вважаю, що, це спец, що така спецоперація Ес Бе У неможлива була без того, щоб в організації, в керівних органах організації діяла, діяв провокатор. Діяла така людина, яка впливає на рішення в організації. Прийшов час, коли Дмитро Ярош не зміг керувати, тобто стримувати Андрія Стемпіцького і хлопців, які йому вірять. Прийшов час, і в Ес Бе У було прийнято рішення про таку спецоперацію. Тим більше, що політична ситуація якраз цьому сприяла. Це не збіг обставин, це, це не просто бажання було Андрія щось робити, таке ж, за що можна посадити. Він нічого не зробив, я впевнений в цьому. Зброя, яка йому інкримінують, зброєю насправді не є. Сажать його нема за що, але його посадять. Саме тому, що організація почала зростати, саме завдяки Андрію.
Але повернемось до Дмитра Яроша. В мене звернення до всіх, хто має з ним справу, поки що припинити всякі контакти. Гроші, які йому е, дають спонсори на захист хлопців, зараз перенаправити на іншу людину. Можете мені не вірити, але співставивши всі факти, навіть по останніх подіях, стане зрозуміло, що це так і є. Ну, на цьому все, мабуть.